Нове устаткування на котельні в Центрально-міському районі. Фахівці «Криворіжтепломережі» модернізують обладнання в рамках заходів із підготовки до нового опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого. Так, на двох котлах встановили по чотири сучасні горілки загальною вартістю в чотири мільйони гривень. Планується, що очікувана економія обсягів природного газу, який тут споживатимуть, складе до ста п'ятдесяти кубометрів блакитного палива на годину. Все залежатиме від навантаження на котли під час експлуатації.
Вот эта котельная.
Ця котельня в Центрально-міському районі. Ми тут вже декілька етапів проводимо роботу з підвищення надійності її роботи, скорочення енерговитрат. На першому етапі підприємство «Криворіжтепломережа» на цій котельні оновило все енергетичне насосне обладнання, встановило частотні регульовані електроприводи для насосів. В свою чергу, оце нам дозволило скоротити рівень споживання електрики у розмірі два мільйони гривень за опалювальний сезон.
На цій котельні в Центрально-міському районі вже замінили насосне обладнання та встановили частотну регуляцію. На це витратили два і дев'ять мільйона гривень. Теплоносій, які продукують тут, далі надходить до мешканців тридцяти п'яти багатоквартирних будинків, одного дитячого комбінату та однієї школи.
Предприятие Криворожтепло.
Підприємство «Криворіжтепломережа» продовжує здійснювати роботи з підготовки основного та допоміжного технологічного обладнання до експлуатації в опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років. Разом з ремонтними роботами підприємство знаходить можливість проведення робіт, які підвищують енергоефективність підприємства та скорочують затрати на енергоносії та на вироблення теплової енергії.
Весь обсяг запланованих робіт з оновлення устаткування на котельні проводять власними силами. За прогнозами, новий опалювальний сезон проходитиме в надскладних умовах, зокрема в умовах дефіциту електроенергії. А тому модернізація влітку має допомогти підготуватись до холодної пори року та зменшити ризики при проходженні нового опалювального сезону. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.